Глядачів та підписників мого каналу. Ось закінчилась моя відпустка. Будемо їхати працювати, захищати нашу Україну. Трохи познімав вам відео, поступово буду їх потрошки викидати. Ставте лайки, пишіть коментарі. Оце я вас хочу попросити. Хочу попросити підтримки для моєї дружини Оксани. Гарним словом, гарним коментарем навіть. А можливо, ще вона буде знімати відео. <laughs> Не судіть строго. Вона людина не публічна, вона дуже в мене спокійна, дуже така скромна, скажімо так. Хочу попросити вас зробити перегляди цьому відео, не виключити його посередині, подивитися його до кінця, поставити лайк, напишіть коментар. Це буде ваша допомога мені, ну і всім таким, як я. Ми вам будемо дуже щиро вдячні за те. Ну все, я їду робити свою роботу, а ви допоможіть набрати, скажімо так, в мене є мрія набрати 100 тисяч переглядів. Робіть репости, ставте лайки, щоб YouTube продвигав його. Ну і гарних вам врожаїв. Працюйте, працюйте, ще раз працюйте, і все буде у вас добре. А я постараюся здійснити вашу мрію, вигнати того нашого ворога і все таке. Все, всім гарних врожаїв, ну і слава Україні!